Вітаю вас, брати і сестри.
Слава Богу.
Чи було у вашому житті, коли вам потрібно було просити прощення? Або чи, то, чи траплялося у вашому житті, коли ви просили прощення у когось? Чи можете ви пригадати, що в той момент ви відчували у себе на серці, коли ви робили подібні речі? Якщо у вас є ще образи на когось, і ви не можете когось пробачити, то сьогоднішня проповідь, то сьогоднішня проповідь допоможе вам позбутися тягарів непрощення і навчитись, і навчитися пробачати. Буду читати від Матвія, вісімнадцятий розділ, з двадцять третього по тридцять п'ятий вірш. Тимто Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. Щоб ви розуміли, десять тисяч талантів, якщо переводити їх на сьогодні, це десять мільйонів доларів. Величезна сума. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому, та благав: потерпи мені, я віддам тобі все. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як прийшов той раб, то сказав він, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динарів. сто динарів – це приблизно сто шістдесят п'ять доларів. А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: потерпи мені, і я віддам тобі. Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли й розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо простив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався? І прогнівав, і прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серця. І одне, про що я хотів говорити з цієї притчі, це про Божу неося... це про Боже неосяжне прощення. Переводячи цю притчу в духовний світ, ми розуміємо, що пан – це Господь, а раб – це я, людина.
Ісус говорить, що раб той благав, і пан простив йому цей борг. Не просто простив, а й взагалі повністю відпустив його від цього борга. Пан був винен перед паном величезну суму – десять мільйонів доларів. І пан, і раб, який просто працює робітником, він би за це все життя не віддав би цю суму. І пан до нього говорить через це: іди продавай свою дружину та дітей, щоб віддати цей борг. У раба залишилось два варіанти. Або так чинити, як сказав пан, або благати прощення. Що він і зробив? Він вибрав другий варіант. І написано, що пан змилосердився над ним і простив йому цей борг. Неймовірно, який же прекрасний цей пан. Так само і Господь нас, наш, своїм неосяжним прощенням пробачає всіх людей. Ми нашому Господу дуже багато винні. Ми дуже багато грішимо. Кожен із нас є грішником. І коли ми благаємо про прощення, Господь являє милостиню і прощає нам, як пан простив рабові. Великий наш Бог. Але не було б це все так сумно, якби раб зробив певні висновки. Друге, що я хочу говорити, це людське обмежене, обмежене прощення. Що ж трапилось, коли пан простив рабові? З рабом трапилась та сама ситуація, тільки тут же раб виступав в ролі пана. І коли ми читаємо, ми бачимо, що раб вчинив зовсім по-іншому. Він не пробачив свого співтовариша. За набагато меншу суму, всього сто шістдесят п'ять доларів, якщо порівняно з десятьма мільйонами доларів, це взагалі нічого. Написано, він душив і кинув його до в'язниці. Пан назвав його, цього раба, лукавою людиною. Виявляється, що якщо ти не прощаєш комусь, то Господь тебе називає лукавою людиною. Що чекає раба після того, як він не простив співтовариша свого? Пан віддає його катам, поки той не віддасть весь борг. Ісус дає зрозуміти нам, як поводяться з представниками земного царства, тобто з нами, тут на землі, коли ми не прощаємо. Як цар віддав того раба мучитися, так само й Господь віддає нас катам, які будуть нас мучити. Зазначимо, що цар не кидав у в'язницю раба, а віддав людям, як поступив раб із своїм співтоваришем. Пан не хотів цього робити. Він віддав людям, які будуть його мучити. Яка велика ціна непрощення.
Е, якщо брати про актуальність, то зараз війна в Україні. І якщо Бог дасть нам перемогу, то безумні люди, які на нас напали, будуть просити вибачення. І ми повинні будемо прощати їх, якщо вони прийдуть благати прощення. І не потрібно їм мститися. Римлянам дванадцять дев'ятнадцять написано, Господь говорить, що мені помста належить. Я відплачу. Бо якщо ми не простимо, то ми належимо до лукавих людей. Як пан назвав цього раба, ти лукава людина. Так само в Господніх очах ми будемо лукавими людьми, яких Господь віддасть на катування. Бог не хоче віддавати нас на, нас на катування, але йому сумно через те, що ми не можемо прощати один одному. У молитві «Отче наш» ми просимо пробачення нам, ми просимо прощати нам, як і ми прощаємо. Але у нас може бути гріх непрощення. Як дізнатися, що у нас є гріх непрощення? Коли ми маємо цей гріх, він може давити через різні емоційні негативні ситуації. Ми починаємо згадувати минуле, згадуємо негативні історії, незагойні рани і чекаємо, поки від... очищимося від бруду непрощення. Ми тримаємо в душі ненависть, лютість на якихось людей. У нас є гнів через непрощення. І це заважає нам вільно насолоджуватись милосердям Божим. І так серце не зцілиться, і рани не загоїться. І щоб в цих муках не жити, нам потрібна допомога. Виникає питання, що ж нам може допомогти? Правильно? Ісус Христос, справжнє щире покаяння у Ісуса Христа, якого Господь явив на цю землю через своє милосердя, через свою любов до нас. Щире покаяння від серця, ось що нам потрібно. І тоді ми знову почнемо легко прощати, бо ми усвідомлюємо Боже прощення до нас через Ісуса Христа. Господь простив нас, Він віддав свого Сина заради того, щоб ми могли жити у любові з Господом, ми могли мати вічне життя з Ним. Як у цій притчі, Ісус і не тільки у притчі вчить, що потрібно прощати. Через все що Його життя Ісуса, в нього було багато різних ситуацій, які траплялися в житті, і Він всіх прощав. Тому примиріться з Ним, щоб відчути на собі те, невго-, те прекрасне прощення, бо ми не можемо дати іншим того, чого не маємо самі.
Нам і росіян тоді буде легше прощати, і всіх остальних людей, які роблять нам біль, коли ми будемо йти з Господом. Бог великий, тому перебувайте у Ісусі, зростайте у благодаті Господа і вмійте прощати, щоб Господь вас простив. Матвія шістнадцять чотирнадцять. Непрощення, непрощення не замінить вашого минулого, але прощення замінить ваше майбутнє. Тому хай Господь вас благословить і завжди прощайте. Амінь.
Амінь.